Сьогодні покажу вам рецепт неймовірно смачного печива. Спробувавши його спекти один раз, ви потім будете пекти його щодня, бо я саме так і роблю. Якщо не щодня, то через день мене просять мої домашні спекти це печиво. Отже, не перемикайтесь, показую рецепт. Нам потрібно буде взяти одне куряче яйце, всього одне яйце, і у вас буде ціла велика тарілка печива. До яйця я додаю сто грамів цукру. Не потрібен міксер, не потрібно нам нічого, просто беремо ложку і гарно-гарно змішуємо наше яйце із цукром, щоб в нас гарно розійшовся білок і жовток. Ось так, довго це не треба робити, буквально якась хвилиночка-дві. Далі сюди я завжди додаю у випічку сіль. І сюди не виняток теж дрібочка солі. Це для більш такого коректного смаку. Далі у мене сто двадцять п'ять грам м'якого маргарину. Не хочете маргарин, можете взяти масло. Я поставила на розморозку його в мікрохвильовку, ну режим розморозки, я думаю, ви зрозуміли. Хвилиночка, і він стає м'яким і не підплавляється. Ось так. Якщо нема мікрохвильовки, просто десь поставте його в теплому місці, він у вас стане м'яким. Отже, або маргарин, або масло. В мене тут в цьому рецепті маргарин. Теж буквально дві хвилини і все, наша маса стає більш-менш однорідною. Додаю ванільний цукор, можна брати чистий ванілін. У мене ось така вага ванільного цукру. Якщо ванілін, то там потрібно трішки-трішки, тому що він може дати гіркоту вашому печиву. Розмішала ванілін і сюди ще додаю сто мілілітрів олії без запаху, тобто рафінованої. Завжди у випічку беру тільки рафіновану олію, не оцю запашну, яка жарена, там всяка ароматна, вона сюди не підходить. Можна, звичайно, використати, але ви будете потім в кінцевому результаті відчувати її присмак. І все, <clears throat> борошно. Борошна нам потрібно чотириста грамів. Я вже його просіяла, просто насипала в таку мисочку. До борошна, звичайно ж, я додаю розпушувач, беру пів пачечки. Все роблю на глаз, як завжди, по своїй добрій традиції. Тепер перемішую вже із нашою масою Борошно вводю в декілька етапів, декілька прийомів. Тісто у нас таке м'якесеньке, легесеньке, воно вимішується просто в задоволення. Не потрібно прикладати багато зусиль. Спочатку вимішую ложкою, допоки це можливо, а потім уже буду вимішувати руками. Досипаю все борошно. І зараз вам ще один такий лайфхак, як зняти тісто з ложки. Беру ось так борошно і обтираю ложку від прилипшого до неї тіста. Вимішую руками. Почала місити в мисці, а потім зрозуміла, що мені на столі буде значно легше. Не підсипаю більше ніякого борошна, нічого. Тісто воно дуже жирне, ви бачите, як воно кришиться, але не лякайтесь, воно добре збереться в грудку. Не потрібно там лякати, що воно у вас розсипеться, все буде добре. В кінечному результаті ось яке воно еластичне і гарне стає. Далі нам це тісто потрібно розділити на дві рівні частини. Я все ж таки взяла ваги. Можна, звичайно, на глаз тут, як то кажуть, до грама не потрібно, як в аптеці. Я майже вгадала, там на п'ять грам всього не вгадала. І отже, одне тісто, те, що в мене в руках, я відкладаю, а до цього, що в мене в мисці, я додаю дві столові ложки какао. І ще раз гарно-гарно його вимішую. Нам потрібно ось ці дві ложки какао гарно вмішати в наше тісто. Ось таке тепер шоколадне тісто вийшло. І на виході ми маємо дві грудки тіста, одна біла, одна шоколадна. Що робимо далі з цим тістом? Я розкачую в таку товстеньку ковбаску. Ну, дивіться на глаз, як туди-сюди, скільки у вас там вийде шматочків, я так розкачала, щоб порізати на п'ять шматочків. Ковбаски робіть приблизно одної довжини, одної товщини. Я ось так склала, мені так зручно, я буду їх разом різати, щоб у мене шматочки вийшли більш-менш рівні. Повторюся, поділила на п'ять частинок. Звичайно, вже кожну частинку не переважувала, так просто на глаз. Далі, ось із цих частинок, із десяти штучок, нам потрібно тепер розкачати десять ковбасок, теж більш-менш, щоб вони були однакові по довжині. У мене ось такі вийшли. І далі ми накладаємо одну ковбаску поверх одної, чередуючи їхні кольори, так сказати. Якщо перша в мене була біла, далі шоколадна, то наступну я знову буду робити білу ковбаску. І так ми працюємо, поки не закінчиться у нас все тісто. Біла, чорна, біла, чорна і так до самого кінця.
Якщо у вас десь вийшло трішки нерівно, не лякайтеся, як бачите, в мене теж не все ідеально, на кінечний результат це не вплине. У нас ось повинен вийти в кінці такий брусочок з тіста. Я б сказала прямокутник, але він такий довгий. Я назву його брусочок. Далі нам це тісто треба відправити на двадцять хвилин в морозилку. Я замотую його в пергамент. Можна взяти харчову плівку, тут немає різниці. Якщо у вас немає міста в морозилці, нема можливості покласти в морозилку, кладіть в холодильник, але не на двадцять хвилин, а хвилин на сорок. Нам потрібно, щоб це тісто гарно-гарно захололо, щоб ми його могли красиво і рівненько потім нарізати на наше печиво. Пролежало тісто двадцять хвилин у мене, ось воно таке задубівше, так сказати. І зараз я його буду за допомогою ножа нарізати на печиво, десь один сантиметр товщиною. Десь воно трішки може підкришитися, але то не критично. Але взагалі нарізається, ну, дуже добре, я б сказала. Ось такі в нас зебри виходять. Я назвала це печення зеброю. Не знаю, як воно в своєму ізначальному варіанті називалось, але я зву його зеброю. Ось так викладаємо на лист, можна плотненько, воно не дуже підходить. Духовка сто вісімдесят градусів, десь двадцять хвилин, і ось на виході в нас є така красота. Дуже крихке, дуже хрумке, мега пісочне. Я б сказала, що воно навіть нічим не відрізняється магазинного. Отже, хто спробує, смачного.